Сьогодні вітаю вас разом з Ладою. Адже це відео буде про нову домівку, будиночок, будку для ось цієї, так, цієї моськи. Собака з'явилась сама, хлопці привезли двох цуциків, хлопчик та дівчинка. І ось ця нагла морда пролізла на батьківську ділянку і вирішила жити з нами. Тож за ці 3 місяці, що вона живе у батьків з цуценята, вона стала піврічною такою вже доволі великою собанею. Ось так, та-та-та, класний в тебе дім. Хотіла зняти і показати все так, щоб, але ж, ви бачите, вона хоче зйомку себе. Далі у відео буде покроково показано, як будувався цей будинок. Каркас будинку з добротного дерева, увесь низ та ніжки мають висоту близько 15 см, все промаслено. Задля того, щоб дерево не псувалось. Задля того, щоб було підняття від холодної землі, у нашому випадку це плитка, де знаходиться її будиночок, їй було тепло. Ось, бачите, скільки б я не намагалась знімати, зірка в нас одна, це Лада. Тож, будиночок обшитий, утеплений 5-сантиметровим або 4, от тут не пам'ятаю, пінопластом. Ось дивіться, каркас, плити, дно, низ повністю так само утеплений пінопластом, усі щілини задуті, задля того, щоб нічого ніде не було собані холодно. І вже обшивка поверх. Вхід зроблений збоку задля тепла, димар для краси, а собака підтверджує, що їй подобається. Ось так.